В лісовому містечку зробилося страшенно холодно. Мешканці боялися висунути носа на вулиці і навіть свою худобу позабирали всередину дому. Гном Ігнацій, на відміну від свого друга Густава, зиму не любив. Гном цілий час хворів, то мав поважний нежить, то боліло горло, то було важко проковтнути їжу, через що Ігнацій сильно страждав, бо ж любив поїсти. То зникав нюх, що гном на запах не міг відрізнити свої улюблені чайочки. А то і зовсім починалася гарячка, і старий міг цілий тиждень пролежати у своєму ліжку. Ця зима не була виключенням, тільки Ігнацій одужував, як хвороба поверталася знову. Ось і сьогодні гном сидів у своєму кріслі перед каміном, загорнувшись в вовняного пледа. Почувався він не дуже добре, була гарячка і нежить. У двері постукали. «Відчинено, заходьте!» – крикнув Ігнацій і закашляв. Двері відчинилися, і з вулиці потягнуло морозним холодом. На порозі стояв гном Густав. На ньому був теплий зимовий плащ, в'язана шапка і шарф, який гном вдягав тільки в найміцніші морози. Його вуса цілі були в снігу, а з бороди звисали маленькі бурульки. «Привіт, друзяко, як твої справи? Я врешті прийшов попити з тобою чаю», – сказав, посміхаючись Густав. «Якби ти його запарив, я б залюбки з тобою його випив», – сказав Ігнацій, натягаючи до самого носа плед і вказуючи на чайника, що стояв на столі. «Що це ти знову захворів? Тобі ще не набридло хворіти?» «А вже ж набридло, та ти мене знаєш, я кожну зиму тільки й роблю, що хворію». «Це все через те, що ти не загартований», – ледь промовив нове для себе слово Густав. Про загартовування йому розказував один гном з півночі, що зупинявся в його таверні. «Що це, це хоча б не боляче?» – засумнівався Ігнацій. «Ні, це такий спеціальний спосіб, щоб привчити свій організм до холоду. Як тільки привчиш, хворіти миттєво перестанеш. Ану, давай розказуй, як це робиться», – зацікавився хворий гном. Густав ніколи сам не загартовувався, та гном з північних гір казав, що через загартовування ніхто з його знайомих ніколи не хворіє. Густав би й сам спробував цей такий дієвий спосіб, та навіщо йому це? Він і так ніколи взимку не хворіє. Починати загартовування треба з ходіння босяка по снігу. Як тільки твої ноги звикнуть до холоду, то можна переходити до наступного етапу. Охоче почав ділитися секретним способом Густав. Що, зовсім босяка? Чи можна хоча б у шкарпетах? Які ще шкарпети, тільки босяка. А далі що? А далі поливання водою. Виходиш на двір і ллєш собі на голову з банка водичку. Я ж увесь промокну. Так в цьому ж і секрет, засміявся Густав. Наприкінці можна справжнє моржування спробувати. А це ще що таке? Роздягаєшся і занурюєшся до річки. Чим більше і довше, тим краще. Хм, треба буде спробувати. Ну то подумай. Гноми допили чай, і Густав пішов до себе додому, бо не можна було так надовго залишати козу Агатку на самоті.
Цілий тиждень крутилося в голові в Ігнація це загартовування, аж поки соплі не набридли йому настільки, що гном вирішив перевірити його дієвість. Прокинувшись зранку з закладеним носом, гном поснідав, тепло вдягнувся і вийшов на двір. Хрустіло під ногами, а з неба падав лапатий сніг. Ігнацій стягнув з себе зимові бути й теплі шкарпети та одразу ж стрибнув до кучугура. Зробилося йому так зимно, що Ігнацій одразу ж вискочив зі снігу. Голі п'ятки прилипали до засніженої доріжки, що вела до дверей будиночка. Ігнацій схопив своє взуття і швиденько забіг додому. Ну, не так вже це і холодно, я, мабуть, потроху звикаю до холоду, зрадів Ігнацій. Гадаю, тепер можна спробувати пополиватися водичкою. Густав не вточнив, чи водичка має бути гаряча, чи вистачить просто тепленької. Тож гном шмаркнув носом і пішов гріти свого чайничка, а потім знову вийшов на вулицю, став посеред подвір'я, набрав з кастрюлі гарячої води черпачком і почав собі лити зверху на шапку. Шапка одразу ж зробилася мокрою, та холодно не було зовсім, бо ж вода була тепла. Я вже зовсім не відчуваю холоду, а значить, можна братися за останній етап. Повіяв холодний вітерець, і мокрий гном швиденько забіг додому. Він передягнувся в сухе убрання і вирушив на замерзлу річку. Біля берега розламав лід і спробував пальцем воду. Що ж вона така холодна? Може, не буду одразу цілком залізати до води, спробую спочатку вмочити ноги. Ігнацій сів на бережку і, не стягаючи бутів, сунув ноги до води. А ось тепер було вже дуже-дуже холодно. Через пару хвилин гном вже не відчував ніг. Ще трохи посидю і піду додому. Соплі в гнома замерзли під носом, а зуби стукотіли так, що їх, мабуть, було чутно аж в таверні у гнома Густава. Якраз в цей момент до себе додому з закупів поверталися миш Лоренцо і кіт Людвік. Миш побачив гнома, що сидів на березі річки та мочив у крижаній воді ноги. Він щось запищав до кота Людвіга і швидко-швидко замахав своїми маленькими лапками, вказуючи на гнома. «Хей, Ігнацію, в тебе все добре? Що ти там робиш?» – крикнув Людвіг до свого друга. «Я за за загартовуюся», – гордо відповів гном, стукотячи зубами. Людвіг здивовано подивився на Лоренцо. Він ніколи не чув такого мудрого слова. Миш знову щось запищав до кота. «Ігнацію, так не можна робити, ану витягай ноги з річки», – знову крикнув Людвіг. Зробити це було непросто. За той недовгий час, що гном тримав в річці свої ноги, вода почала замерзати навколо бутів. Тоді Ігнацій витягнув з них ноги, залишаючи взуття в замерзлій річці. Він подивився на свої ноги. Вони в гнома зробилися такі червоні, як шапка у кота Людвіга. Ледь тоді хлопці дотягнули кремезного гнома до його будиночка. Сам то йти, звісно, не міг, так в нього замерзли кінцівки. Так миш Лоренцо вперше у своєму житті діагностував дуже рідкісну хворобу – крижану покриванку. Захворіти на неї можна тільки при неправильному загартовуванні.
Миш колись читав про неї в одній мудрій книжці, що йому приніс пан Лелека. Від цієї хвороби червоніють ноги та замерзають соплі. Цілий тиждень Лоренцо сидів біля хворого гнома і поїв його дуже гадкою на смак мікстурою, аж поки ноги в нього не перестали бути червоними. А щоб менше хворіти, треба мити з милом руки, їсти більше вітамінів, частіше гуляти на свіжому повітрі і добре висипатися. Можна, звісно, і загартовуватися, тільки треба добре знати, як це робити.